Закінчення війни, розв'язаної Росією в Україні, може настати лише тоді, коли війська агресора, які складають зараз чотириста тисяч осіб, будуть знищені в Україні.
Ого, елки-палки, уже двадцать первый век, а мы-то все в двадцатом воюем.
Заморожений конфлікт чи часткова перемога нічого не вирішать, а відтак немає просто ніякого сенсу у переговорах з Росією, поки вона продовжує утримувати під своїм контролем Крим та схід України. Про це йдеться в спільній заяві прем'єр-міністрів Польщі, Чехії та Словаччини, яку вони опублікували разом. Очільники урядів трьох країн наголосили, що припинення війни зараз було б схоже на відкрите запрошення усім авторитарним божевільним режимам до вторгнення в сусідні країни на основі сфабрикованих ненависних наративів. А в Держдепі США підкреслили, що головною умовою будь-яких переговорів щодо встановлення миру в Україні є проведення їх на умовах лише української сторони. Ставити на один рівень агресора і країну, яка стала жертвою цієї агресії, щонайменше безвідповідально.
Ви маєте рацію, це погрози від імені Росії, тому що, ну, у них, мабуть, такий розподіл обов'язків зараз, що Путін там чи Лавров ще якось більш-менш намагаються замаскувати свої ці імперські речі, а от у Медведєва повний карт-бланш. І йому дозволено говорити всю, всю ту пургу, яку він несе, вибачте, впродовж останніх, ну, я вже думаю, що навіть не місяців, а вже років. От у нього така, така доля, таке завдання. Перед цим, до речі, я, я продовжу цей ряд, бо я думаю, про це теж треба згадати. Він написав свій черговий блог в Телеграмі, де розказував про те, як на місці України і Польщі утвориться польсько-бандеро-українська держава, і розповідав своїм читачам, до речі, яких у нього доволі багато, що головна мета тепер Польщі і України – це створити центр сили в Східній Європі і у такий спосіб загрожувати вже старій Європі, показуючи, як треба боротися з Росією, ну і іншу такого типу маячню. Тобто у нього справді є зараз повне право, дозвіл, йому, мабуть, там на засіданні Радбезу просто виписали завдання, щоб він намагався своїми отакими абсолютно неадекватними божевільними заявами трошки, ну так, псувати нерви чи намагатися псувати нерви І нам, і нашим західним союзникам. Ну, тут треба що сказати, що, ну, переляк наших західних союзників відбувся, пройшов, і тепер його вже не бояться. Тому що розуміють, що прийняти рішення про застосування ядерної зброї не візьметься ні Путін, ні Шойгу, ні Герасимов, ні будь-хто інший, які все ж таки дуже сильно чіпляються за життя. Так само, власне, як і він сам. Це чергова спроба залякувань, чергова спроба того, щоб, ну, в усякому разі, в очах власного народонаселення виглядати потужно. От те, що, те, що відбувається постійно і щоденно. А що хіба е, вчорашній виступ Лаврова, е, оцей, ну, ну, це, це взагалі, можливо, ми це поговоримо ще окремо, але це з тієї самої серії. Треба показати, що світ слухає Лаврова, що світ слухає Росію, і ми великі. Далі цього, ну, власне ж, ніщо не йде. Перше, пане Сергію, я думаю, що ми повинні заспокоїти цих е, божевільних, е, розподілу України не буде. І не буде е, через те, що Україна не дозволить, щоб її хтось більше розподіляв і розшматовував. І це буде доведено найближчим часом. І я думаю, що, от відповідаючи на ваше питання про е, Вільнюський саміт, то мені здається, що Україна, коли відбудеться цей контрнаступ і коли він завершиться на позитиві, саме це і продиктує Вільнюському саміту те, що він змушений буде сказати Україні відносно її майбутнього членства в НАТО. Так, ми прекрасно розуміємо, що вступити в НАТО під час війни не є реалістичним з тієї простої причини, що це означатиме, що НАТО повинно буде оголосити війну Російській Федерації. Це те, на що наші західні партнери ніколи не підуть, і тут якраз слово «ніколи» можна, можна свідомо і впевнено вжити. Але саме Україна має чітко і ясно сформулювати ті тези і ті речення, які мають бути записані в наступному документі НАТО відносно <clears throat> України. І вона пропише ці речення своєю переможною ходою на, на, на наших полях битв і вигнанням російської навали, російської орди з нашої землі. І у Заходу не залишиться просто іншого вибору. Бачите, як би там не було, але Захід несе моральну і іншу відповідальність за те, що він вигодував оцього російського монстра. Хто б там що не говорив, але я пам'ятаю особисто, як в перші місяці після розвалу ес ер ес ер саме США організували гуманітарний повітряний міст для того, щоб голодуюче населення, в прямому розумінні цього слова, Санкт-Петербурга, інших, Москви, до речі, тієї ж самої, я вже не кажу про інші регіони Росії, отримали щось, щоб хоча б не вмерти з голоду. Саме Захід вигадав абсолютно абсурдну теорію залучення Росії до західної цивілізації. Саме Захід усі всі роки підгодовував Росію своїми інвестиціями, входив туди на сотні мільярдів доларів і був щасливий від того, що він може продавати там те, що, те, що вже не продавалося на Заході. І таким самим він фактично вигодував оцього двоголового орла, який тепер дзьобає в різні боки. І саме на Заході лежить відповідальність за те, щоб цей двоголовий орлел ці дві голови кудись подів, щоб він їх позбувся. І саме це історично випало на долю України на полі бою. А Заходу це треба зробити політично і дипломатично. І нарешті припинити стримувати самого себе в тому, щоб цю двоголову курку нарешті общипати і зробити з неї бульйончик.
Ну, да.
Бо інакше ця курка відродиться знову.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.